Поставити єврозабор — це було дорого. Поставити забор з профіля це тоже було дорого. Такий забор я нігде не бачив, придумав його сам. Частина, скажімо, ну, вийшла безплатно. Гарний, вже він, напевно, у мене 4-5 років він стоїть. На ваше прохання в цьому відео розповім вам про огорожу пасіки. На той момент, коли я планував городити пасіку, в мене не було особо багато фінансів. І я думав, як би зробити його подешевше, ну, щоб він був, якби, ну, щоб срок служби його був максимально великий. Тобто я прораховував: поставити єврозабор — це було дорого. Поставити забор з профіля це тоже було дорого для мене на той момент. Поставити просто дерев'яні стовбики і поставити забор шифера, ну, це було якби недовговічно, і такий забор мені не подобався. Забор повинен бути, ну, забор я планував, щоб був приблизно висотою 2 метри, і щоб він не продувався, щоб захищав пасіку там зимою, ранньою весною від вітрів. Такий забор я нігде не бачив, придумав його сам. Я купив стовбики з єврозабора обичного двохметрового, і їх треба чуть-чуть болгаркою, диском по бетону підпилять. Ну, на один стовбик це займає там декілька хвилин, мабуть, 2-3 хвилини. Тобто шифер восьмиволновий практично влазить, але там в забора йде такий конус. Його треба просто чуть-чуть отак розширити, цей конус. І тоді влазить восьмиволновий шифер. З тої стовбики я купив. Сам шифер, це мій знайомий перекривав ферму, і в нього осталося багато битого шифера. Він накривав її, ну, металопрофілем, а остався в нього такий якби старий шифер. Шифер був битий, де було там 3, де було 5, де було 6 цілих волн. І цим самим кругом по бетону я вирізав ну, ті частини, які оставалися цілі. Ось, наприклад, там перша частина у мене йде там волн 5, друга частина там 3-4 волны, потім 5 волн, потім мені не хватало, там півтори волны ми дорізали. Тобто оця вся частина, скажімо, ну, вийшла безплатно. Тобто ви можете шукати битий шифер, там, или купити його за копійки, или він, ну, як правило, взагалі нікому вже не потрібний. Просто брати цей шифер, випилювати волны, які цілі, і отаким чином набирати. Тобто там з двох-трьох волн набрати повністю забор. Потім ще в стовбику я перфоратором знизу просверлив два отвіра. Ну, приблизно це отвори 10-12 мм. І купив проволоку, катана проволока 6 мм. І отут, виходить, я підрив ямку приблизно сантиметрів 10-15.
Поставив з двох сторін стовбика отак опалубку. Ну, з одної сторони доску і з другої сторони поставив доску. Вставив оцих два прутика, тобто в той стовпчик вони зайшли і в цей стовпчик вони зайшли. І вставив ще такі кусочки по сантиметрів 30, три кусочка. Один посередині прям в землю засунув і два по краях. І прив'язав до цієї проволочки. І бетономішалкою вместе там, ну, з камінням, щебінню зробив таку подлівочку. Тобто, виходить, ця подлівочка в мене приблизно йде 10 см над землею, і там сантиметрів 10-15 вона йде в землю. Получається, що шифер стоїть на цій подлівочці, тобто, ну, під забор ніхто не підриє. Ну і воно так візуально гарніше, а зверху набраний шифер. Тобто, по факту, ви потратитесь на стовбик, ну і потратитесь там на камінь, на цемент, проволока та коштує зовсім недорого. А самі плити, забор, вони вам вийдуть там, ну, повністю, скажімо так, чи повністю, чи, можна сказати, практично безкоштовно. Тобто забор гарний, вже він, напевно, у мене ну, роки 4, 4-5 років він стоїть. Були дуже сильні вітра, весь забор цілий, нічого не поламало, не погнуло. Ну, забором я задоволений. Якщо у вас є цілий шифер восьмиволновий, то взагалі виходить дуже гарний забор. На 2 метра без підрізки якраз стає рівно дві восьмиволнових шиферини. От вони виходить якраз в рівень з двохметровим стовбиком. Ну, як на мене, то виходить з цілого шифера дуже гарний забор.